Друзі, колеги, вітаю! Ми знову з вами в студії творчого дизайну Романа Одинця. Тут ви бачите два примірники моїх авторських робіт. Це м'які меблі-трансформери. За математичною моделлю тетраміно, бачите, тут один, два, три, чотири елементи. Найбільша кількість форм в ході трансформації. Саме ця модель перетворюється на найбільшу кількість видів м'яких меблів. Ця модель наступна за математичною моделлю триміно, тобто три елементи. Чим вони відрізняються? Здавалося б, ця модель перекриває всі потреби. А, і коли я патентував цю модель, цю розробку, то вагався, чи взагалі вона потрібна, чи ні. І, і на думку в ході дослідно-конструкторських робіт спало таке, що от така, такий розмір елементу дає більш глибоку посадку для комфорту. Саме тому ми доповнили це і цю модель, зараз фокусується, бачите, і цю модель ергономічними нашими, нашою моделлю ще одною Butterfly або золотий перетин, або, як ми її називаємо, метаморфоза, тому що метелик отримується в результаті перетворення, метаморфози, і це синонім трансформації. Саме меблі трансформер ви зараз спостерігаєте на своїх екранах, на смартфонах або комп'ютерах, лептопах тощо. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, за потреби звертайтесь. Все це авторські роботи, запатентовані від Романа Одинця, автора цього каналу. Дякую всім за увагу. На все добре.